Привіт всім глядачам та підписникам мого каналу. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву монету 50 копійок 1992 року, різновид 2.2 БАМ. Спочатку розглянемо аверсну сторону монети, де середній зуб тризубця заокруглений товстий. Листя пласкі, розташовані в одній площині. Розмір малюнку зменшений 16,2 мм. А тепер розглянемо реверсну сторону монети, де ми звернемо увагу на перше і третє гроно. В першому гроні повинно бути 5 ягід, в третьому гроні 4 ягоди. Гурт монети мілкий. Ціна такої монети в середньому від 40 до 50 гривень.